Вчені по-різному оцінюють цю філософію, але незачепним залишається те, що вона мала великий вплив на розвиток української філософії та культури, і найцікавішого розвитку набула у філософському доробку Юркевича. Головною рисою української національної психології є емоціоналізм, надання високої оцінки відчуттям, своєрідне бачення природи, так би мовити, злиття з нею. Образ серця як центру емоційного життя людини ми знаходимо вже в українців княжної доби. Він прослідковується в народних піснях, казках. Проте найбільш теоретичного обґрунтування філософія серця набула в творчості Памфіла Юркевича. Філософія серця Сковороди – антропологічний аспект. У підставі метафізики людини Сковороди лежить протиставлення зовнішнього і внутрішнього, що в цілому традиційно як для релігійної антропології, так і для антропологічних ідей сучасного. Людина. У Г. Сковороди філософія серця розглядає людину як центр. Сутність концепції. Сутність концепції Сковороди полягає в тому, що, розглядаючи людину як мікрокосмос, він розділяє її на внутрішню та зовнішню, ставлячи при цьому чисте серце в центрі цієї істини внутрішньої людини і навіть ототожнюючи її. Серце. Поняття серця є центральним філософією романтизму. Філософія серця Юркевича. У філософії Юркевича поняття серця виступає центральною ідеєю, яку він аналізує у праці «Серце та його значення в духовному житті людини за вченням. Серце – основа душевного життя. На думку Юркевича, релігійне переживання відкриває перед нами той факт, що серце є більш глибокою основою душевного життя, ніж розум. Біблія і філософія серця. Серце, згідно з біблійними уявленнями, є осередком всієї людини, всієї її душевної сили. Юркевич та християнство. Юркевич був християнським мислителем і зовсім природно він присвячував багато уваги таємниці. Висновок. Деякі дослідники зазначають, що не можна дивитися на українську філософію і культуру через призму парціалізму. Вони підкреслюють, що філософія серця не надає належного значення характеру, так потрібних у всьому світі, але є одним дослідники, які дотримуються протилежного погляду. Бичков визначає українську філософію як родиноцентричну. Він відзначає також, що такі мислителі, як Іларіон, Сковорода, Гоголь, Юркевич, власне, і були виразниками саме цієї філософії, філософії серця. Можна по-різному ставитись до цієї філософії, сприймати її чи ні, Критикувати, заперечувати, не погоджуватись, але незаперечним є те, що її не можна ігнорувати. По-перше, ця філософія увійшла в духовну культуру України як своєрідний світогляд, що відображає морально-етичні цінності української нації, зв'язок є і гармонійну з природою. По-друге, філософія серця є своєрідною етичною концепцією, яка представляє національно традиційне українське спосіб мислення і До побачення.